Вітаю вас! Отримала сьогодні посилку, замовлення моїх клієнтів та хочу з вами поділитися. Таке замовлення і новинки. Серія NutriPlus, котра взагалі-то буде у нас в червні, але зараз ще можна, сьогодні останній день каталогу, за кожні 10 балів замовлені придбати ці неймовірні новинки серії NutriPlus. І так, в замовленні новиночка: кальцій, магній та колаген. Біологічно активна добавка, серія NutriPlus. В упаковці 30 таблеточок. Вживаємо ми рекомендовано по одній капсулі в день. В складі маємо колаген другого типу, кальцій та магній. Колаген взагалі нам потрібен для здоров'я кісток наших, ось, рухового, опорно-рухового апарату нашого. Кальцій – це взагалі мінерал для побудови і підтримки також кісток, для нервової системи дуже важливий, для підтримки роботи м'язів наших, ось, для зубів, для вироблення енергії в нашому організмі. <clears throat> Магній потрібен для засвоєння кальцію в організмі, підтримка також роботи м'язів, для нервової системи, ось, як антистрес працює. І також для вироблення енергії магній потрібен, да? Ось, для роботи серця, нервової системи, кальцій для pH крові, для підтримки навіть нашої ваги. Ця добавка не містить сої, не містить цукру, консервантів немає в складі, не містить лактози, немає глютену, немає ніяких підсолоджувачів. І також ця біологічно активна добавочка, вона є профілактикою також остеопорозу, що дуже важливо для жінок. Ось, ну і для чоловіків також, але для жінок більше ця проблема. Можна приймати з 16 років цю біологічно активну добавку по одній капсулі в день приймаємо. Ось. <clears throat> Ціна такої біологічно активної добавки 299 гривень. Ось так, що звертайте увагу, сьогодні ще останній день каталогу квітня, і можна скористатися нагодою і взяти за кожні 10 балів в замовленні. Ось таким чином. Тут прописано повністю дозування на упаковочці, на українській мові переклад складових, ось як приймати, повністю все є. Сертифікована сировина в наших біологічно активних добавках, нагадую, дуже висока якість, упаковочка біорозкладна. Ось, так що можете повністю довіряти цій продукції від компанії Farmasi, серія NutriPlus. Далі новинка, також серія NutriPlus, вітамін С, шипучі таблеточки з бузиною, з чорною бузиною, з цинком. Ось, і <clears throat> вітамін С, чорна бузина і цинк. 15 таблеточок шипучих в упаковочці. <clears throat> Ціна по каталогу 399 гривень. Це дуже чудовий продукт. Чорна бузина взагалі, вона містить в своєму складі антоціани, це різновид флавоноїдів. І завдяки цим флавоноїдам вітамін С засвоюється дуже чудово, дуже гарно в нашому організмі. Це природний рослинний антиоксидант, який захищає клітини від вільних радикалів і підтримує імунну систему нашого організму дуже чудово. Ось, має ягідний аромат, ця біологічно активна добавочка, не містить глютену, не містить спирту, не містить барвників, не має підсолоджувачів, не має глютену, не викликає сонливості, підходить для вегетаріанців та веганів. Одну таблеточку ми розводимо на 200 мл водички. Ось, і випиваємо в першій половині дня, тому що вітамін С він надає енергії. Ось, тому в першій половині дня приймати ці таблеточки. З 16 років можна приймати. Ціна, ще раз наголошую, 399 гривень по каталогу. Ось така чудова новинка.
Так що скористайтесь нагодою, хто хоче новинку червня придбати зараз, тому що в травні не буде доступна ця акція вже. Ось це лімітована була акція в квітні на ці новинки, тому в травні її не буде, а буде аж в червні. Так що скористайтесь нагодою. У вас ще є час сьогодні це зробити. За кожні 10 балів замовлення ви можете придбати ці новиночки серії Nutriplus. Далі в замовленні замовлення клієнтки. Зараз чудова акція на серію Smart Life, мінус 20%. І наголошую, скористайтесь цією нагодою, тому що не було такої знижечки 20% ще ніколи на продукцію Smart Life. Вона виробляється в Україні для бренду Farmasi, тому підтримуємо українського виробника. Дуже чудовий ополіскувач для порожнини рота. 700 мл, великий об'єм економний, для щоденного використання з чайним деревом, природний антисептик, можна діткам використовувати з 6 років. Це ополіскувач, гарна дуже профілактика карієсу, також гарна профілактика запалень. Ось. Чудовий ополіскувач для щоденного використання. Економний. Зверху цей колпачок, ось ви вже можете набирати і ополіскувати. Тобто не треба шукати вам стаканчик, да, а зразу вже дозуєте і ополіскуєте. Ціна зараз акційна 127 гривень лише за 700 мл. Так що рекомендую, зверніть увагу, зверніть увагу. Сьогодні ще є можливість у вас придбати по такій ціні. Далі в замовленні порошочок очищуючий, бестселер, також серія Smart Life, акційна ціна 55 гривень зараз в каталозі, 99,9% природної сировини, не містить алергенів, не містить хлору, безпечний для довкілля і нас, очищує любу поверхню, не пошкоджує. Я користуюсь таким очищувачем, дуже подобається. І має індикатор нанесення, антибактеріальне нанесення на 10 хвилин, потім очищуємо і змиваємо. Підходить для сантехніки, кахлів, кухонне приладдя різне, для кастрюль, для плитки. Дуже чудовий засіб. Зверху відкривається кришечка, дозуємо 500 грамів тут. Ось чудовий дуже порошочок. Немає він практично ніякого запаху. Головне, що безпечний і дієвий. Також в замовленні три гелі. Також акційна ціна зараз по каталогу 111 гривень. Також супер дієвий продукт для видалення і профілактики засмічень каналізаційних труб. Працює за 15 хвилин, прибирає неприємні запахи, неймовірно прочищує труби гарно каналізаційні. І саме головне, що безпечно, не пошкоджує, ось, різні засмічення прибирає в трубах. Ось, і підходить і як для ванної кімнати, так і для кухні. Так що скористайтесь. 500 мл, дуже чудовий продукт, 111 гривень. Ще сьогодні акція діє. Акція діє. Далі в замовленні неймовірний крем для обличчя зволожуючий, серія доктора Джевджета Туни Age Reversist з морськими водоростями, з вітаміном С. Це бестселер компанії Farmasi. У мене на каналі є відгук мій про цю серію, про її використання, повністю про складові, ефект цієї серії на обличчі. Так що шукайте на каналі це відео, переглядайте, кому цікаво. 30 мл. Ось чудовий продукт, сертифікований продукт. Дуже гарно працює на обличчі, надає свіжого кольору, надає такої еластичності і тургору, дуже гарно зволожує нашу шкіру обличчя. Я дуже задоволена ефектом цієї серії. Ось вона рекомендована з 20+ і старше, можна використовувати для різного типу обличчя, гарно підтягує і знижує інтенсивність старіння. В цьому кремі головне, що є SPF 15, тобто ми захищаємо ще своє обличчя від фотостаріння. І це дуже важливо в літній період сонячний. Помимо того, що він доглядає І сприяє підтримці вироблення колагену завдяки високій концентрації екстракту морських водоростей в складі. Він ще захищає від сонечка. Ось. І вітамін С – потужний антиоксидант, буде освітлювати шкіру. Ось, а морський планктон захищає також від ультрафіолету та блакитного світла від гаджетів. Серія просто неймовірна, вона неймовірна. Тут зручний дозатор з пульверизатором. Ось, не треба пальчиком нікуди, да? Не будуть попадати мікроби, дуже зручно дозувати. Крем просто неймовірний, так що звертайте увагу. Ціна цього крему по каталогу 539 гривень. Ось у такому пакуванні він чудовому. Дуже гарно естетично виглядає, презентабельно на вашому туалетному столику. Ось. А саме головне ефект, котрий ви отримаєте на своїй шкірі від цієї серії. Далі в замовленні ось такий крем. Серія у нас є Люмі. Це відбілююча серія, серія доктора Джиджета Туни. Цей крем коштує 169 гривень по каталогу. Ця серія призначена для пігментованої шкіри, можна її навіть використовувати з 15+ і старше. В складі цієї серії міститься унікальний екстракт піщаної лілії. Він стимулює утворення колагенових волокон і зберігає молодість нашої шкіри. І також ця серія, вона сприяє швидкому загоєнню ранок. Дуже гарно цей крем під очі працює з темними колами під очима, зміцнює кровоносні судинки. Ось. І дуже гарно надає такого свіжого погляду, прибирає цю втомленість і працює з виробленням меланіну, тобто з пігментацією. І захищає від сонечка, від пігментації. Піщана лілія біла, вона регулює рівень pH і надає обличчю сяючого такого природного вигляду і вирівнює тон. Ось так, що ось таким чином. І також в складі є екстракт папаї. <clears throat> котрий природним чином має кондиціонуючі властивості і допомагає зволожити, наситити вологою шкіру нашу. Також в складі екстракт мучниці, ботанічний такий засіб, який допомагає зробити світлішим колір обличчя. Великий об'єм 20 мл. Ось, надовго дуже вистачає такого об'єму. Сертифікований продукт, сертифікат GMP і дуже чудова серія, так що звертайте на неї увагу. Ось таким чином, 169 гривень. 169 гривень по каталогу. І буде працювати цей крем також і зі зморшечками дрібними, і з набряклістю. Так що серія неймовірна, неймовірна. Влітку саме те, що треба для захисту від сонечка. Має SPF 22. Ось крем, якщо брати крем, дуже чудово, дуже чудово. І також з плямками і веснянками працює. Так що звертайте увагу на цю серію. Далі в замовленні крем доктора Джиджитатуни з календулою 50 мл. Ось чудова серія для сухої, чутливої шкіри. Ось таким чином виглядає туб. Дуже стильно, приємно, таке лаконічне пакування. Все приходить зафольговане. Ось цей крем, значить, призначений для шкіри сухої та чутливої. Можна використовувати з 15+ і старше за вашими потребами. Ця серія доглядає чудово, живить і реанімує шкіру, висвітлює веснянки та плями і захищає від негативного впливу зовнішнього середовища. Також крем сприяє загоєнню ранок та мікротріщин. Олія календули в складі зволожує дуже глибоко гарно шкіру і таки надає комфортні відчуття. Шкіра стає м'якою і гладенькою. Також в складі є екстракт ехінацеї. Він також гарно регенерує та живить епідерміс зсередини. А також в складі є екстракт кореню алтею, котрий прибирає почервоніння на шкірі дуже гарно і утримує також вологу, насичує вологою шкіру. І в складі є екстракт лопуха, котрий буде заспокоювати шкіру обличчя, зволожувати суху шкіру та чутливу. Ось таким чином.
Ось, і також цей крем буде надавати противіковий ефект і створювати невидимий такий бар'єр на шкірі, котрий буде захищати від навколишнього середовища. Ось такий чудовий крем. Зараз покажу вам свій текстуру. Ось таким чином виглядає. Він не жирний, нежирна консистенція, дуже швидко поглинається шкірою, дуже комфортно, приємно, має приємний аромат, такий ненав'язливий, зовсім-зовсім ненав'язливий аромат і дуже гарно зволожує, комфортні відчуття надає на шкірі. Я задоволена використанням цього крему. Так що рекомендую вам. Рекомендую. Бачите, він швидко поглинувся і дуже чудово. Немає ні жирного блиску, нічого. І дуже комфортні, зволожена шкіра, дуже чудово. Ціна в каталозі цього крему 199 гривень. Так що звертайте увагу на цю серію. Ось таким чином. Ось таким чином. І в замовленні, за замовлення також такі пробнички зубної пасти за кожні 5 балів замовлення. Комплімент від компанії. Наша відбілююча паста з алоє вера з чайним деревом, з місваком, без флориду, ось, женьшенем, дуже гарно очищує, освіжає, працює з яснами, працює від плямок кави та чаю. І такий комплімент за замовлення за 1 гривню. Ось така зубна паста. Компанія нас балує. Ось, так що таким чином. І також тестер саше поклали в замовлення. Це матуючий крем тональний для обличчя. 4 тони можна підібрати свій. Дуже чудовий матуючий крем. Він не створює ефекта маски на обличчі. Рекомендую, зверніть на нього увагу в літній період. Ось чудовий тональний крем.
Ціна в каталозі його 239 гривень такого тонального крему. Має він природні відтінки, таку легку текстуру і матовий фініш. І завдяки мультимінеральному комплексу в складі, котрий контролює блиск і бездоганне покриття надає. На протязі тримається всього дня і без ефекту маски. Ось, в каталозі 5 відтінків має цей тональний крем, так що можна підібрати і взяти тестери. Якщо ви вагаєтесь, взяти тестери, можна окремо придбати їх або записуйтесь на тестовий тиждень до мене, і я надам вам тестові саше. Ось, знизу під відео можете писати в коментарях, будь ласка, буду рада допомогти вам. Так що ось такий тональний крем. Ось таким було замовлення. Ось таким було замовлення. І каталог травня. Каталог травня. Буду обов'язково знайомити вас з ним і з акціями травня. Так що чекайте відео, буде новиночка, так що чекайте. Зроблю обов'язково відео і розповім про всі цікавинки та акції травня місяця. Дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди, дякую за лайки. Нових підписників вітаю на каналі. Дуже дякую вам за довіру. Хто бажає зареєструватися, отримати дисконт на знижку, мінус 25%, знизу переходьте за посиланням. Будь ласка, буду дуже рада вести вас в компанії Фармасі та допоможу вам з вибором та підбором продукції, консультацією. Ось. А також переходьте на сторінку мою в Instagram, там також дуже багато цікавої інформації, також є посилання на дисконт. Переходьте, будь ласка, передивляйтесь, буду дуже рада. Бережіть себе, всім гарного настрою, незважаючи ні на що, бережіть себе. До зустрічі!